Привіт, друзі! Хотів для вас зняти е, коротке таке, ну, невелике відео про наповненість пляжів Одеси сьогодні. Сьогодні неділя, двадцять третє червня. Море, як бачите, чисте, тепле. Ну, коротенька прогулянка від пляжу «Жовтий камінь». І пройдемося з вами туди аж до станції лодочної. Ну, в кінець. Медузка одна. Якась. Так, то їх немає, бачите, вода чиста. Пахлаву носять. От. Місце пляжі не є переповнені, але людей сьогодні є трошки. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, зазвичай людей поменше. Ось тут плавають і діти, і дорослі. Водичка тепла. Так, градусів двадцять. Просто знову таке оглядове відео.
Рапан, мидия, мойва, таранька, креветка. Пахлава медовая.
Можете собі придбати, якщо є бажання, пахлаву, мідії, рапанчики. Лебеді тут постійні гості. А вон люди аж, аж, аж на косу заплили туди. Ну, бачите.
Таранька мойва. Пахлава медовая.
Ось у ценника поправте, бо так і з цієї сторони, і загорите. Дякую.
Ось це перший причал пляжик дядюшки Чао. Теж такий непоганий пляжик.
Капан, мидия, креветка, таранька, мойва, пахлава медовая.
Фактично порожній.
Так, обзор. Скільки коштує зараз пахлава?
Скільки? сімдесят гривень.
Пахлава.
А по чому ваша пахлава?
семьдесят.
сімдесят гривень пахлава. Ти хочеш пахлаву? Поки не хочеш.
Капан, мидия, креветка, таранька, мойва, пахлава медовая.
Це наш пляжик Віолет. Ми тут постійно, нам він якось подобається найбільше. По наповненості самого пляжу він теж тут більше всього наповнений. Персонал пляжу постійно контролюють адміністратори. Працюють просто хлопчики, дівчата на відмінно. Дуже уважні до, дуже уважні до всього. Минулий раз Саша замовляла собі деруни картопляні, то, а, не, не картопляні, а ті з кабачка. То щось там трошки не сподобалось, бо вони були, ну, такі, ну, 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 так, напевно, трошки недосмажені.
Сируваті трошки. Не досмажені. Напевно. Але це на кожному.
Консистенція була така трохи не така, як хотілося би, то дівчата прийшли, забрали і сказали, що зараз перероблять зразу, і що будуть переробляти <laughs> до тих пір, поки, поки не сподобається. Це вже інший пляжик, Леон називається. Бачите, тут людей трошки поменше.
Ой, та Ельгіна.
От, по нашим рейтингам, е, наразі по пляжам, да, якщо брати, то самий топ — це пляж Віолет. Нам сподобався як по кухні, я там брав е, морепродукти, пасту з морепродуктами. Було дуже смачно.
Ось. Ну ось це, в принципі, останній пляжик. Якщо ви приходите зі своїм покривалом, то ви, звичайно, за місце не платите. Якщо вже хочете на ліжечку лежати або на, як ми брали собі, ліжко таке м'яке, то воно буде коштувати від чотириста гривень і вище. От. Що, вертаємося туди?
Можемо вертатися ось так, подивитися там.
Ну і да. Бачите, люди приходять сюди з песиками, маленькими, є і побільше приходять, переважно з меншими, там, йориками якимись. Також відпочивають, загоряють. Заборони на це нема. Є роздягальні, є душ на пляжі. Ну, йдемо туди, да? Ось.
Десь є знижки для багатодітних, для...
От. Як Саша казала, десь є знижки для багатодітних, для учасників бойових дій. Десь немає. Ну, в принципі, як немає?
А десь,
Вони є, але просто вони кажуть, що от для вас тільки, якщо ви маєте там У Б Д, то тільки для вас буде шезлонг. Решта.
наприклад, бунгало чи ліжко для О Б Д не буде знижок. Хоча це дуже дивно, а десь більш лояльно. І бунгало, і ліжко. Якщо в тебе є посвідчення, то мінус п'ятдесят процентів. І виходить тоді, в принципі, на сім'ю взяти ліжко, це двісті п'ятдесят, двісті, ну, де як, де сто п'ятдесят, то ліжко виходить на трьох людей, це, ну, майже, з теперішніми цінами це майже задарма.
Так, ви показуєте його двісті п'ятдесят гривень.
І, в принципі, ліжко, мені здається, або бунгало, воно набагато зручніше, ніж просто шезлонг.
Ну, ми втрьох вільно там собі вміщаємось.
Комфортно. Зручно. Бунгало ми не брали, не знаю.
В тому році ми брали бунгало, в цьому ще не брали. Ну, в принципі, поки що на ліжку. А там далі буде видно. Ну, то
Що, заходимо?
точно. Щось ми дуже швидко прийшли.
Ось наш
Ось ціни.
пляжик Віолет, я вже вам. Та ціни я вже знімав.
Ну і тут дуже ввечері можна приходити і полежати на ліжку, подивитися кіно, випити якоїсь кави чи якогось напою, розслабитися.
Подивитися кіно. Є менюшка. Чекай, менюшка. Є.
Саме головне, щоб не заважали шахеди. Все.
А, все. Ось таке меню.
Ну, або можна по ку ар коду
Або можете ку ар-код. До речі, можна навіть собі замовляти по телефону тут, бронювати.
бронювати або ліжко, або бунгало, то можна забронювати. Прийде, все підготовлено. Зараз це ще не дуже актуально, або якщо
Бачите, зразу підходять. Зразу підходить персонал, обслуговує. От.
Зараз людей не дуже багато, але скоро розпочнеться сезон і бронювання наперед, напевно, не актуальне.
Можна кальянчик собі випити, покурити. Любої міцності роблять. Тут такий бар є.
Такий туалет цивільний.
Ну, та, ну, не будемо його показувати, просто покажемо.
Просто
Йдемо по коктейльчику візьмемо.
щоб взяти, що тут треба.
Ну. Але візьміть сумки ті.
Так, так.
Люди, бачите, зарядочки собі роблять. От, можна присісти, випити смачний. Дуже молочний коктейль ми брали. Ну, дуже такі міцні напої ми не брали. Пиво брали. Кухня дуже смачна, десерти дуже класні. Подача супер. Ось. Таке коротеньке для вас огляд зробив. Всім гарного дня.
Бережіть себе. Ось, друзі, принесли нам молочні коктейльчики такі. Ми трошки надпили їх. Бачите, порція така велика. І таке лате велике принесли. І ціна, значить, що в нас тут так, по ціні, да? А де, Сань, той молочний коктейль? Бар. От тут є ще друга сторона. Молочний коктейль. Кирюха собі взяв шоколадний, а я собі взяв банановий по сто двадцять гривень, бачите? Ось такі ціни на барі. Ось. Грамажу тут немає. Ще ми собі взяли пасту з морепродуктами. Пасту з морепродуктами, а Саша взяла собі шашлик і картоплю фрі. Принесуть, подивимося. Ось, друзі, принесли нам одну пасту з морепродуктами.
Цілі.
Ось так вона виглядає.
Велика, я так розумію, загрузка.
Завантаження.
Так.
Бачите, є морепродукти тут. Мідії, креветочки. Ось такі ті кальмарчик. Ось, бачите, такі доволі, ну, впевнені куски морепродуктів. Так що ось така пасточка принесли нам. Ну, ще мають донести дві пасти і шашлик. Ще одну пасту і шашлик. Принесли також ось такому от, ось такому от картопельку фрі.
Вони не встигають щось так. Сьогодні дуже дивно.
Ну, сьогодні щось вони, да, не встигають. Завантаженість, бачите, там
Ну, майже повне. Повне.
майже повний пляж. Тобто ви можете приймати їжу як тут в барі, в цьому, ось такому от. Так само, якщо ви замовите, вам принесуть, принесуть прямо до, на, до, до шезлонга або до ліжка.
Шезлонга або
Ось так.
столики там є.
Так, вам прино... ви приходите, бачите, вам дають там, там люди лежать подушку, столик, парасолька.
Невеличкий столик. Дві подушки, столик, парасолька входить в вартість.
Так.
Ось так. Ну, дегустуємо, потім розкажемо. Олександрі принесли шашличок.
Порція.
Ось така порція. Бачите, йде аджичка, помідорки, огірочки, шашличок.
Така.
Яка його вартість? А, і такий лавашик подає.
А, я не пам'ятаю.
Він подається на такому лавашику.
Подають в лаваші. Завернутий в лаваші.
Ще була картопелька фрі.
Ціна шашлика триста тридцять гривень.
Порція.
Порція, так.
Порція триста тридцять гривень.
Ну, я, е, я
А паста з морепродуктами?
е, паста з морепродуктами, е, сама дорога, триста шістдесят.
Це ми взяли тут за триста шістдесят.
Так.
Угу. Ось. Ну, ось таке.
Ну, тому що, наприклад, карбонара двісті п'ятдесят.
сто десять. Ага.
Паста зі шпинатом та овочами, овочами теж двісті п'ятдесят.
Як тобі, Кирюха, паста? Ти дегустуєш? Смачна? Морепродуктів достатньо там? Ось, ну, каже, смачно, морепродуктів достатньо.
Ну, м'ясо м'ягеньке.
М'ясо м'якеньке, да? Розріж його, покажи. Чи якої ступені його прожарочки. Прожарене, бачите, просмажене, тобто
Прожарено добре. Добре.
смачно, тобі подобається.
Ну,
Добре, зараз ми дегустуємо, а потім в кінці розкажемо загальні враження, покажемо, як завжди, чек, що воно вийшло, і узагальнимо. Так, друзі, ну от ми завершили прийом піщі на пляжі Віолет. Ось нам принесли загальний чек на суму тисяча чотириста сорок гривень. Що ми замовляли, ви можете бачити. Це дві пасти з морепродуктами фетучині, шашлик свиний, картоплю фрі, молоч-, два молочних коктейлі і одне, один лате. І вийшло тисяча чотириста сорок гривень. Е, як всім сподобалось? По смаковим якостям, по подачі все було добре. Е, замовлення ми прочекали, щоправда, трохи довго. Ми, ну, фактично десь біля п'ятдесяти хвилин чекали на видачу замовлень, але тут був певний нюанс, навіть не завантаження пляжів, а як нам сказали, що зламався апарат для розкатки тіста, пасти саме, і через це і була така затримка, дівчата вибачились.
так.
Ну, з об-, до обслуговування взагалі немає ніяких претензій. По смакам, ну, також немає при-, ніяких абсолютно претензій.
Все, все, паста класна, морепродукти м'які, гарно приготовлені, е, свіже все, без якихось посторон таких е, смаків несвіжих. Все ідеально. Шашлик був смачний, м'ягенький. Е, мені сподобалось. Обід був На десять з десяти.
десять з десяти наша оцінка пляжу і ресторану на пляжі Віолет.
Віолет.
Тому будете, рекомендуємо, заходьте, смакуйте, відпочивайте і насолоджуйтесь. Всім гарного дня!
Па-па.